Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію за зниженою вигідною ціною. Футболка жіноча під кодом 04 зі знижкою в 25 доларів. Встигніть придбати, так як кількість товару обмежена. Сьогодні у нас другий день акційної пропозиції на літні топові позиції сезону. Переглядайте відеоогляди та робіть замовлення. Футболочка жіноча під кодом 04, ціна за 1 кг становить лише 2,75 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 68,75 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Ціна за одну штучку становить плюс-мінус 16 гривень. Як бачите, по відеоогляду футболочки йдуть і однотонні, ось такі, з малюнками, надписами, просто кольорові, з квіточками. Дуже цікавий модельний ряд в даній позиції, хороші ходові розміри. І саме головне, це низька, вигідна, доступна ціна, так як вартість за 1 кг становить лише 2,75, а ціна мішечка вагою 25 кг 68,75 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою 25 доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Ціна за одну штучку становить лише 16 гривень.
Футболку жіночу швидше купуй та свій прибуток після продажу рахуй. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте при покупці суму знижки в розмірі 25 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 2,75, а вартість мішечка вагою 25 кг становить 68,75 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду та ви бажаєте його придбати, вам необхідно лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Футболка жіноча під кодом 04 за